Доброго дня, діти! У цей світлий, казковий день хочу побажати вам миру, здоров'я, гарних оцінок. А ви слухляні були, дітки? Так! Ой, кладу цей бамбук в торбу, бо тяжола. Я оце до вас завітав, бо ви, напевно, читали книжечки, ходили до бібліотеки, так? Ну, а хто які гарні справи зробив цього року? А ну? А ти що?
Я помагав прибирати там щось, мити.
Так. А хто з вас гарно вчився?
Я!
А хто відмінник у вас у класі?
Я!
Боже мій, який чудовий клас!
Кажи, кажи. Давай, піднімай ручку.
Що ти?
Я помагав прибирати іграшки.
І я хочу сказати.
Давай, скажи.
Я мила мамі посуду з нею. А я бездомних тварин кормила.
Якщо будеш ти добрим до людей, якщо будеш ти добрий до людей.
Швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая Щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.